Друзі, привіт! Сьогодні я розкажу вам історію, як мене заскамив на $600 P2P обмінник ByBit. Це був той самий ранок після флеш-крашу 10 жовтня. Я прокидаюсь у суботу з чудовим настроєм, нічого не підозрюючи, відкриваю TradingView, і у мене шок. 20 мільярдів ліквідацій, я бачу страшне падіння ринку, яке ліквідувало мільйони трейдерів. Перша думка, яка мені приходить: треба відкупати дно, класика. Я заходжу на P2P і починаю частинами міняти кошти на USDT. Стараюсь все робити швидко, щоб закупитись по вигідним цінам, не сильно звертаючи увагу на рейтинг та відгуки обмінників. Тут була моя найбільша помилка. Перших три операції були успішні, і тут мені попадається контрагент з хорошим курсом, але у нього всього 15 угод, 100% успішних. Я у поспіху відкриваю угоду, не роздумуючи і не читаючи відгуків, а даремно, бо їх там просто не було від слова зовсім. Відкривши угоду, я привітався та попросив карту, куди можна перевести кошти. Він відписав, що закінчить з попереднім клієнтом і все скине. Після чого пропав на 10 хвилин. Повернувшись у переписку, він спитав, чи буде зручно мені скинути частинами на дві різні карти. Я погодився. Спочатку він скинув першу карту, я перевів туди кошти, після чого він скинув другу карту. Ця карта не була дійсна. Я йому про це сказав, він вибачився і скинув іншу карту. Потім відразу скинув ще іншу. І на цьому моменті 15 хвилин, які дають на угоду, закінчились. Я у таку ситуацію потрапив вперше. Не знаючи, що робити, пишу йому: повертай ту частину коштів, яку я скинув, або я подаю скаргу, на що він мені відписав: подавай апеляцію з причиною угода не завершена через вичерпаний час. Це приблизне формулювання, бо вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, як там точно було. Я подаю цю апеляцію, після чого він каже: скидай другу половину, і я скидаю тобі USDT. Ну, все наче логічно, апеляція подана, кошти мала б заблокувати біржа. Я скидаю другу половину суми і кидаю квитанцію у чат, на що він мені відповідає: скинь квитанцію мені у Телеграм, та скидає нік. Я подумав дивно, ну ладно, наче нічого такого. Тим паче, що він бачить ті самі квитанції у чаті. Я скидаю йому ті квитанції у чат, і він пропадає з кінцями. Ні грошей, ні USDT. Але ж там наче була апеляція, ви скажете. Так, апеляцію прийняли на мою користь, і мені повернули з вибаченням від біржі аж цілий нуль заблокованих коштів афериста. Тепер давайте я постараюсь розібрати цей кейс детальніше, як так могло трапитись. У афериста з самого початку була ціль затягувати час, щоб 15 хвилин, які дає на угоду біржа, закінчились на середині обміну, виходить, перша частина грошей вже скинута, а друга ще ні. І тут закінчується час. У цей момент у афериста розблоковується рахунок, і він може вивести кошти зі свого аккаунту, поки я не подав апеляцію, що він успішно і встиг зробити. Моя помилка була у тому, що я не подав апеляцію відразу після того, як час на угоду був вичерпаний, або навіть наприкінці діючої угоди, а чекав інструкцій скамера через відсутність такого досвіду. Навіщо йому були ті квитанції саме у Telegram, я й досі не можу зрозуміти. Отже, резюме. Перед тим, як міняти кошти на P2P, потрібно звертати увагу на кількість угод та їх успішність у відсотках і відгуки. Чим більше, тим краще. Якщо мала кількість угод, немає відгуків та хороший курс, то це велика вірогідність потрапити на скам.
Сподіваюсь, моя історія вбереже вас від таких ситуацій в майбутньому. Якщо у вас був схожий досвід, будь ласка, поділіться ним в коментарях, щоб менше людей потрапляли у пастки шахраїв. Будьте пильні, бережіть себе і залишайтесь у грі.